Чей это луг?
Маркиза, маркиза, маркиза Карабаса.
Красавицы! Чьи это поля?
Маркиза, маркиза, маркиза Карабаса.
Я не кину вам привіт. І через двадцять тисяч літ, бо ви нищите цей світ. Ради здирницьких ідей ви мою рідню, людей, женете в могили. Гей! Голих, босих. Ми народ? Чому ж хльоскають, як скот? Кинуть щось дурненьким в рот, й поки ті овес жують, долари встеляють путь панству. Ось вона вся суть. Рабська. Кажуть, інший час. Але що змінилось в нас? Я замислююсь щораз, коли бачу, як сто пут сам собі чіпляє люд, бо його загнали в кут. Бачили таку біду? За субсидією йду, за подачкою, бо хтось обікрав країну. Ось, ось вона злодійська суть, як худобу нас пасуть. Карабаса скрізь поля.
Пане, наша де земля?
Посміхається маркіз. Ідіть-но далі, це сюрприз.